Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з аплікації. І сьогодні я пропоную виконати аплікацію, яка називається Квітка семицвітка. Що це за така чарівна квітка семицвітка? Це різнокольорова квітка. У неї кожен пелюсток має свій колір. А пофарбувала її в різні кольори веселка. Де ми з вами можемо побачити веселку? Так, дітки, на небі, коли пройде дощ і зразу виходить сонечко. Тоді на небі з'являється різнокольорова веселка. Глянь на небо, побачиш мене угорі. Я барвиста веселка, маю сім кольорів. Подарую червоний я ранковій зорі, а оранжевий колір нагідкам у дворі, жовтий сонцю, кульбабці і достиглим житам, а зелений весняним паркам, лукам, садам. Найніжніший блакитний – це мій дар небесам. Синій колір – дарунок і морям, і річкам. Фіолетовий колір я фіалці віддам. Веселка фарбує в різні кольори весь світ. А от усі сім кольорів веселка подарувала чарівній квітці, яка називається квітка семицвітка. І пофарбувала кожен пелюсток в окремий колір. У квітки семицвітки є червоний пелюсток. Також є помаранчевий пелюсток. Є жовтий пелюсток, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Всі кольори веселки. Є у нашої квітки семицвітки, всі сім кольорів. І сьогодні я пропоную зробити аплікацію такої чарівної квітки, як квітка семицвітка. Для того, щоб гарно працювати, давайте підготуємо ручки. Потягом ми їхали, на човні пливли, лісом мандрували, квіточку знайшли. Ми так поспішали, бо напевно знали, що цвіте ця квітка один день восени. Наші ручки готові працювати. Беремо аркуш паперу А чотири. І ось такі заготовки. Круглу серединку і пелюстки різного кольору. Також стебло, листя і трава. На початку викладаємо середину. Але для того, щоб її правильно покласти, зразу кладемо один пелюсток. Перший у нас червоний. І от рухаємо серединку так, щоб пелюсток був на аркуші. І далі викладаємо всі сім пелюстків. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Тепер дивимось, щоб все в нас було рівненько. Можна трішки порухати і вирівняти пелюстки серединкою.
Викладаємо стебло, теж рухаємо. Так. Якщо задовге, зрізаємо і робимо його коротшим. Листок і траву знизу. Квітка в нас уже є. Ми її виклали. А тепер я пропоную всі частини квітки наклеїти. Починаємо з серединки. Папір у мене двохсторонній, тому я намащую з любої сторони, бо він кольоровий з двох сторін. І по черзі беремо пелюстки. Теж намащуємо клеєм, починаємо з середини і розтягуємо на края клей. Пензлика тримаємо трьома пальчиками, там, де закінчується залізний комірець. Також приклеюємо стебло, листя і траву. Подивіться, яка гарна квітка семицвітка. І вона не проста, вона чарівна. Тож доторкніться до пелюстка і загадайте якесь бажання. І чарівна квітка обов'язково це бажання виконає. А я вам дякую за увагу і чекаю вас на наступних заняттях.